Вітаю, друзі! Ну що ж, ви на каналі Копачі із Полтави. Сьогодні вихідний день, виїхали на коп. Дивіться, ззаді он хлопці збираються. Нас сьогодні е, Віталік, е, Ванька, Віктор і Серік. Ну, звісно ж, я. П'ять чоловік, така велика команда. Ми ось, дивіться, в такому чудовому сосновому лісі. Е, будемо знахо- знахідки шукати. Не знаю навіть які, ну попередні рази, що ми приїжджали, було і срібло, були і мідні царські монети, і радянщина, і навіть хрести попадалися срібні. Я думаю, що знахідки в будь-якому лісі є, треба тільки шукати. Ну що, кому подобається, підпишіться, не забудьте, прокоментуйте, лайкніть, буду дуже вдячна. Нагадаю про свою рубрику, яка складається з того, що ви мені присилаєте свої цікаві знахідки, якщо ви цього, звісно, бажаєте. Я їх виставляю в наступні відео. Це зробити дуже легко. Переходити по ссилочці на Інстаграм або Телеграм, це в шапці профілю Ютубу. І я потім виставляю ваші знахідки, ми любуємося, дивимося. Якось так. Ну що ж, де буде цікава знахідка, я обов'язково включаюся до вас. Ну і показую вам, звісно. Йдемо вперед за знахідками. Ну що ж, недалеко відійшовши від машини, ось тут вона за цими деревами, буквально тут, ну не знаю, метрів тридцять я маю перший сигнал. Ще я не роздивляла, що це. Але по В Д А я думаю, що це радянщина. Дивіться, знахідка вже знайдена. Ямку ось таку накопала, не дуже велику. Я вам хочу сказати, що всі знахідки практично під деревцями, тому що більш всього, що люди вже понаходили те, що лежало просто між деревами. Ось така знахідка мається. Що воно таке? Я думаю, що радянщина, але ж яка радянщина? Зараз таки прийдеться таки її помити, щоб хоч якось розгледіти, що ми тут таке цікаве знайшли. Секунду чекайте, мию і включаюсь до вас. Ну що ж, знахідку я помила, як змогла. Ну, на жаль, в неї стан дуже печальний. Але е, видивилася, що це дві копійки. Дивіться. Радянщина в хлам просто вбита, як кажуть на них. Тут просто вона була в такому, знаєте, як ніби водяному, тут ось раніше були залиті водою ці луги. А зараз все повисихало, тож якось так. Ну, зараз зафокусую ближче вам. Рік я не можу вам сказати, на жаль. Ну, все одно, знахідка перша моя на сьогодні і нічого. Це вже добре. Знак є гарний, що результат буде. Йдемо далі.
Друзі, копав спірний сигнал та викопав, як ти казав?
За веру, за царя, за отечество.
Ну, таку награду. Танюхи немає, так що приходиться вместо Танюхи знімати.
Ну що ж, знову кругляшок. Дивіться, дванадцять В Д А б'є. Головне, що ямка була вже кимсь копана, а потім я її, <laughs> считай, розкопала. Ну, видно, що її хтось зарив, і <laughs> там була знайдена у мене, виходить, ще й знахідка. Я здивована, де я її тут, господи, бачила. Десь тут. Засипалася вже десь земельку. Де вона ділася? Зараз пін візьму таки. Ось, дивіться, друзі. Ось така знахідочка. Це радянська монетка, на жаль. Але ж все одно приємно. Тут люди ходили, і ми сюди вже скільки раз приїжджали, а такі знахідки все одно є. Це дуже приємно. Одна копієчка попалась мені. Так, рік зараз скажу. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Ну, якось так. Йдемо далі, кладемо в хабарничку і вперед по знахідки. Що ж, друзі, включаюся, дивіться, навіть вже на колінах стою. Розрила тут таку яму, дивіться, яка здоровецька. Я вирішила вам показати, що я знайшла, але я не можу поки достати. Зараз я його вам ближче покажу, сфокусую. Ось, бачите, якесь таке ніби як, ну, може, ніж, не ніж. Якась знахідка в мене там чекає, і я не можу її вже скільки часу достати. Вона просто, фух, якась довга така, ну, не знаю, схожа дуже на якийсь чи ніж, чи кінжал, чи, ну, не знаю, било воно як кованина. Я навіть вам зараз покажу цей звук. Бачите, воно б'є і високим, і низьким, і таке ніби як желізо. Будемо пробувати доставати разом.
Що воно там дуже при... придавило. О, друзі, друзі, йде. Йде. Фух, що це таке? Ну, цікаво, цікаво. Ну, насправді, да, похоже дуже на ніж, але мені здається, він як ніби чи зломаний, чи щось з ним не склалося. І такий весь повністю в ржавчині. Ну, нічого. Яма викопана, знахідка знайдена. Як бачите, така. Хто може так, скажімо, більш в ньому, в цьому ділі розуміється, пишіть. Ось так. Бачите? Тут ось видно оці болти, де була чи ручка, чи що. Іду далі. Я маю знахідку, її навіть звідсіля видно, ви бачите, вон жовтіє. Я просто так йшла, сигнал почула і ногою так горнула. Подивіться, яка монета попалася мені. <laughs> Гляньте, як вона рівно лежить, як, як так мене тут і ждала. десять копійок наші українські. Ну, як не є, все одно знахідка, я вам її покажу. Що маю, те маю. Хтось загубив, мабуть, бігали тут, або гриби збирали, або, може, які комради, якось так. Бачите, такий гарний герб. Тисячу, а не тисячу, дві тисячі другий рік. Ось так. Давно до вас не виходила, друзі. Щось сьогодні мені не дуже щастить. І маю такий сигнал, послухайте. Ну, здається, такий, як знаєте, як зазвичай так срібні монети дзвонять. Зараз будемо в онлайні копати, знайду точку. Де вона тут точно? Отут. Дивіться, як гарно лунає. Будемо дуже сподіватися на те, що тут щось гарне, але ж бувають випадки, що й не дуже. Зараз провіримо ямку. Що тут попалося у мене? Так, сигнал усилився прям. Та я вже й бачу, мабуть, знахідку. Дивіться, друзі. Ну, не пощастило мені. Якось так, бачите, це з, е, як її, зміни чи що там. Ох, ну що ж, нічого, йду далі.
І ось подивіться, таке, як нібито там хтось щось шукав, ну це мені так здається. І маю я теж сигнал, ну практично він у мене був отут. Послухайте, я вже його викопала.
А знахідка, знаєте, яка? Я вже таку знаходила подібну. Дивіться. Кілечко. Ну, це якісь отам Київська Русь, чи як вони правильно на них говорять, ці кілечка були. Вони такі маленькі взагалі, що я не знаю, чи воно мені на мізинець налізе. Малесеньке. Бачите? Мідне на жінку. Можливо, це було підвінечне кілечко жіноче. Бачите. Ну що ж, іду далі. Давно до вас не виходила. Знахідку знайшла. Дивіться, ось така ямка в мене. І знахідка вже ось знайдена. Чітке п'ятнадцять, але тут ще щось теж б'є. Цю ще не шукала. Зараз покажу, що знайшла. Так, що тут у нас? Радянська монета. Дві копієчки, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Ну, стан такий собі, скажімо, непоганий для лісу. Ось так. Зараз знайдемо іншу знахідку. Піна візьму, мабуть, щоб легше було шукати. Десь тут вона дзвеніла. А ну-ка, де ти тут? Нічого не бачу. Ні. Сьогодні щось взагалі не густо зі знахідками. Ну, хоч щось. А, є, друзі, є. Дивіться, двадцять копійочок теж радянські. двадцять, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Ну, сама розповсюджена монетка. Ось так. Ну, якось так. Ну, нічого. Я думаю, що головне, головне, що ми на природі, і головне, що ми відпочиваємо, скажімо так, просто відпочиваємо просто мозгами, як кажуть. Ну що ж, іду далі.
Ну що ж, включилась не просто так, маю наступний сигнал. І дивіться, який. Ух! Дивіться, яка знахідка попалася. Гляньте. Таке ніби як з сундука, може, з якого. Клас. Не знаю, де воно там цеплялось на нього, але я думаю, ну, бачучи фото там всякі різні. Якось так він виглядає, да. Класна знахідка, правда? От так. Біжу далі. Що ж, друзі, йду до машини вже. Прилад навіть вже склала. Чесно, заморилася, знахідок знайшла дуже мало. Хочу вам сказати, ті, хто мені пишуть коментарі, що я монтую відео, ну, тобто якось їх там неправдиво показую, то ви, <laughs> як там кажуть, дуже будете здивовані. Сьогодні я вам виставлю відео те, що є та є. Коп на коп він взагалі не схожий. Іноді дуже щастить, знахідок багато дуже знаходиться. Ну, от сьогодні якось так взагалі ні о чому, грубо говоря. Ну що ж, кому сподобалося, підпишіться, не забудьте, пролайкайте, прокоментуйте. Ну ось так. Сьогодні ви подивитеся, як буває іноді і так. Ну що, йду до машини, доходжу, вам все показую. І хлопці, я думаю, нас, мене вже там вже <laughs> чекають просто, бо в мене ключі від авто. Якось так. Біжу.
Позаморювалися так, я б сказала, навіть засохли. У нас просто немає сил ходити, бо ми всі пити хочемо. Зі мною була літрова бутилка, у Віталіка полторашка, у Серіка літрова, і ми всі йдемо просто. Іван не знаю навіть де. Всі просто засохли. Вон машина вже, бачите, видніється. Зараз дойдемо, будемо дивитися і показувати знахідки. Ми самі не бачили, що друг друг знайшов. Вперед. Прийшли ми до машини попити води, бо в нас все позакінчувалося. Хлопці, дивіться, що роблять, я вам зараз покажу. Іван нам сьогодні привіз свої знахідки трохи показати.
Трохи.
Трохи, так. Да.
Трохи.
Ну, мабуть, же частина ще вдома є, я так розумію, правильно? Дивіться, скільки, ну я так ближче покажу підписникам. А ну, перегортай. Дивіться.
Давай, мабуть, трохи.
Саме цікаве, що в тебе тут. Ой-ой-ой. А гляньте, яка знахідка. Боже, не фокусує нормально.
А то потім уже в цей.
Та так, я кратко, я що ж все ж не, не обдивишся.
Та тоді вже більше.
Там просто їх.
Це що? Це Сереж. Или хутор, или козак. Да?
Де? Да, це козацька. Похоже дуже. Ось такі знахідки. Ванька нам, нам приніс. Ну, покажу його. Не ховаюся. Ще ж ви його ще ж не бачили. <laughs> Ось так. Ну що ж, йдемо далі, ще походимо трохи. Позаморювались, правда. Ну, я думаю, що ще якусь годинку-другу можна походити, попили водички. І йдемо далі. Ну що ж, друзі, маю такий сигнал, зараз покажу вам. Я не копала. Не знаю, маю надію, що тут, що тут може бути теж якась монета. Ну, ось Віталік недавно знайшов таку здоровеньку шайбину, чи Катерину, чи Ліску, дві копійки. Не знаю, щось мені здається, що мені пощастить тут. І хотілося б це зробити разом з вами в онлайні. Ну, може бути, звісно, якесь щось цікаве. Ну, будемо надіятися на це. Коріння дуже багато під низом. Да, дивіться, як він усилився, цей сигнал. Дуже усилився. Я думаю, точно монета, але ж ми її ще не дістали. Десь вона там під корінням оцим, здається. Ну, сигнали, я дивлюсь, тут е, такі глибокі. Стареньке щось було. Ди. Та йолки-палки. Входить. Прийдеться тут десь розширяти, що її цю яму. А може Віталіка звати на допомогу, хай копає, я вам зніму. А може прийдеться взагалі камеру виключити. Та гляньте на неї. Десь в ямі. Я не можу поняти, де. Зараз собі допоможу піном. Де ти є? Де ти сидиш? В якому куточку? Ага, вона тут. Дивіться, з цієї сторони.
Гарно пісок копається піном. <laughs> Як бачите. Ну, де ти дівся? Сигнал мій. Фух. Ах, бачите, які складності приходиться мені відчувати, щоб це знайти її. Сьогодні такий теплий день. Жара просто. Я, мабуть, зараз таки виключуся і повернусь до вас з знахідкою, або ж, може, без знахідки. Чекайте дві секунди. Ну що ж, повертаюся до вас. Дивіться, яма така, що це штика два, мабуть. І ось така попалася мені, дивіться, знахідка. <laughs> Ну, що є, то є, це ж таке діло. В копі так, так буває. Б'є гарно, а знахідка таке собі. Дивіться, що це, не знаю. Може, хто знає, то пишіть. Може, ще щось і цінне, та, та навряд чи. Ось так. Іду далі. Не могла до вас не вийти. Ви подивіться, яка візуальна знахідка. По дорозі йшла і знайшла. Дивіться, глечик практично в зборі. Всі повністю деталі присутні, гляньте. І його можна навіть, я не знаю, зібрати, виходить. І ця, дивіться, частинка є. Круто. Все-таки як цікаво, да? Ліс нібито сосновий. І в ньому є залишки якихось старих хаток. Дивіться. Мене вдалося, мені вдалося його повністю зібрати. На жаль, він без всяких <laughs> скарбів, але дуже круто. Я не очікувала таке тут побачити, як бачите. Ну нічого, сьогодні не густо, сьогодні дуже мало знахідок, але ж це розвідка і, скажімо так, зараз нема дуже куди їздити. Ми вчора копали, сьогодні виїхали. Ах, якось так, хожу поки що.
Що ж, я вже біля машини, знахідки всі повикладали. Дивіться, як почнемо свої, з моїх знахідок. Що я тут познаходила, я вам все показувала. Тут все радянські монети були, чотири штуки, ось одна, дві. Тут в мене теж дві, двадцять, десять наша українська монетка. Попався мені отаке ось кілечко попалось, це Київська Русь, більш всього, що. Ну і тут скрині, такі, як нібито, здається мені, ну, може, де замок, там якось така була застібка. Гарна знахідка. Це, мабуть, єдине, що сьогодні дуже цікаво.
Це, я думаю, більш всього, що таке, як, може і ніж, може ні. Ну, ну дуже, дивіться, все в ржавчині. Якось так. Знаєте, не дуже відкопала сьогодні, але є, що є, то є. По Серіка знахідках. Він тут, як завжди, в нього хоч де нема нічого, він завжди щось знаходив. Все таке різноманітне. Попався, дивіться, який в нього цікавий гудзик. Клас, гляньте, такий як молот. Такий гудзик попався, нібито просто лисий, хрестик один, другий погнутий, але цілий. Три царських монети попалися, деньга тисяча сімсот п'ятдесят перший рік, це Олександр тисяча вісімсот п'ятдесят шостий, дві копійки і одна копійка Миколи останнього. Гляньте, яка класна попалася йому травниця від люльки. І радянщина, три штучки. Щитовичок десять і дві копійки, і дві копійки. Конинка, гляньте, як цікаво. І рейсфенінг, дивіться, десять. Німецька монетка, клас просто. Це таку я теж знаходила. Вони не дуже зараз часті, їх вже не всі знайшли. Якось так. І знахідки в Івана. Що він познаходив? Теж багато всього цікавого. Гляньте. Два е, хрестики маленький. Я думаю, це, мабуть, срібний хрестик.
Срібний, да, горівший.
Він горівший більш всього, що. Хоч і половинка, але ж срібло. Це хрестик такий, як середньовіччя більш всього.
Ні, обичний хуторський.
Хуторський, ну, може й хуторський. Так, радянські монетки. дві копійки, тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Це у нас по одній копієчці, три монетки. Одна друга попалась, тисяча дев'ятисотий рік. Це що таке?
Це нашивочка.
Угу, така нашивка, гляньте, цікава попалася. Я навіть не знаю, з чого воно може бути. Ну, якось так. Гудзик, кілечко теж. Ну, бачите, я знайшла жіноче, він знайшов чоловіче. І попалася ще пломбочка. Якось так. Ну, гарно відкопав. Так, і Віталік. Віталік у нас сьогодні у нас просто здивував, як мох. Просто, я не знаю, ну, молодець. На глазах просто росте у нас. Е, значить, дві копієчки. Це у нас теж радянська монета, не знаю, здається, таке, як чи десять, чи п'ятнадцять, мабуть, десять. Пуговиця попалася, така, як нібито, чи з якоїсь е, рубашки, не знаю. Три копієчки радянські, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Це теж, я думаю, мабуть, як не десять, так не видно взагалі. Так, і що це у нас? Три копієчки радянські. Ну і саме-саме таке, що, гляньте, здивувало нас, це хрест. Хрест за царя. Микола Другий. Дивіться, все написи чітко видно. Клас. Написано воно «Отечество».
За отечество.
Віру, е, віру, за віру, за отечество, за царя, як бачите. Ну, просто крута знахідка, ну, взагалі. Ти, Віталь, чесно, ти ростеш на глазах, на глазах. Кожного разу, кожного, да?
Возле твоєї, возле твоєї ямки, кстати, викопав дуже близько.
Ну, там я якесь відео е, знімала, я знайшла дві монетки Миколи Другого, да. І оце, бачите, він недалеко знайшов такого хреста крутого. Якось так. Ну що ж, коп сьогодні не, скажімо так, не особий, ну, що є, то є. Підписуйтесь на канал, коментуйте, лайкайте, будемо раді. Ну і до нових зустрічей.